Вашій увазі новинка в нашому автосалоні Ravon R чотири, офіційний автомобіль дві тисячі двадцятого року з пробігом шістдесят тисяч кілометрів. Автомобіль повністю обслуговувався на офіційному дилері, доустановлене газове обладнання, також С Т О проходив вчасно. З автомобілем два ключі, сигналізація Pandora нового покоління, з заднім доустановленим парктроніком, з монітором показує відстань, е, до, до, е, найближчого об'єкта. Всі чотири склопідйомники, хороша комплектація, автомобіль на автоматичній коробці передач, з підігрівами сидінь, з кондиціонером, є мультимедіа, просторний салон, на литих дисках, ззаді місця хватає. Кого зацікавив такий варіант, приїжджайте до нас в автосалон, також є багато інших автомобілів в наявності.